Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Сьогодні у нас день Єрмака на каналі, бо тільки завершив записувати від попереднє відео. Тут же новина: Єрмак написав заяву на звільнення з посади голови О П. І Зеленський заявив, що завтра буде, е, завтра проведе консультацію щодо нового голови О П і буде повне перезавантаження Офісу президента України. Ну, думаю, достойна тема для того, щоб її розібрати. От сьогодні подивимось, що це, як це, які причини, чим воно обернеться і так далі. Вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка. Так, зараз тільки фото відкрию. А ну, покажіть мені, будь ласка, так а чого це раптом Єрмак написав заяву на звільнення з посади голови Офісу президента? Поясніть мені, що там, чого ми не знаємо. Скажіть вам правду. Кано пряма. Інгус. О, то то вже ясно. Феху. М. Альгіс перевернутий, далі. Тейвас перевернутий. Ага. По Ансузу. І що в фіналі? Гебо. Ух ти! Ну, то очікувано, що тут подія непроста. Що в нас тут? Кано, Інгус, Феху, Альгіс перевернутий, Тейвас перевернутий, Ансус, Гебо. Опа, цікаво. А що таке? Це реалізація плану йде, по-перше, а по-друге, було розкриття інформації про що? Про гроші. Доволі чималі. М-м. По Альгізу перевернутому стало небезпечно, не, некомфортно, незатишно. Мало того, тиск ось був. Тиск від кого? Від партнерів наших. Ось іде тиск. На рахунок понесе відповідальність якусь, сумніваюсь, Тейвас перевернутий. По Ансу це все домовлено, ось оформлено по закону і так далі, ось це домовленість. Реалізація домовленості, ну фактично з партнерами. Через що? Через тиск і через от якраз корупційний скандал, грандіозний, легендарний, який у нас от не так давно був. Міндічгейт те, що назвали. Ну. Початочок цікавий. Ну, давайте подивимось далі. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Е, ну, добре. Чого подивилися? Що це принесе? Що це дасть загалом? Давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що взагалі Україні принесе от відставка Єрмака і то, що буде повна зміна Офісу президента України. Покажіть, скажемо правду. Вуньо. Радість принесе, ну да. А, Соло, ох ти ж йо. <laughs> Урус, далі ж. Пуста руна. Торісас перевернутий. І. Феху знов таке. Поясніть. А, в цьому плані. Ну да. Що у нас тут? Вуньо, Соло, Урус, Пуста руна, Торісас перевернутий, Феху, Інгус, Евас перевернутий. Недаремно деякі руни дублюються. Дивіться, ну, радість, святкування. Ну, знов таки, коли ці дві руни падають підряд, це шоу. Ага, воно то радість, святкування і так далі. Е, мене багато раз питали, коли там Єрмак піде, і оце от все. Ну, одним словом. Да, знов таки мене запишуть до порохоботів, я вже це бачу. А, що в нас тут? А, далі. Ну, ось прийде хтось новий. М-м- Показують, що це якийсь новий чоловік прийде замість Єрмака, теж доволі відомий, медійний. Ну, побачимо, хто це буде. Далі, підводні камені тут будуть так само. По Торісазу перевернутому. А це негативні емоції, це злоба, це оце от все. А, тобто, ну, знаєте, таке, без образ, без обідок це все діло не обійдеться. Знов таки, що, Феху і Інгус. Чи корупція тут явно при чому? Да. І по Евазу перевернутому. Дивіться. Мало того, це погроза таємна від партнерів. А про що? Про те, що нам припинять давати гроші, якщо не буде ніяких змін. Угу. В контексті того, що принесе, ну, да, українці сьогодні, будемо сьогодні радіти. Да? А, далі. <clears throat> А, ну, в принципі, я ж кажу, якась нова фігура прийде, ймовірно, що чоловік на голову Офісу президента прийде, в принципі, відомий, медійний і так далі. Ну, там без підводних всяких цих сварок, конфліктів не обійдеться. Загалом нам це принесе також допомогу. А, ну, знаєте, як збільшення допомоги фінансової, тому що ні для кого не секрет, що після скандалу з Міндічем, з корупцією в Енергоатомі і так далі, то деякі партнери нам допомогу почали притримувати. Ну, от воно знов піде. Певна пауза буде, але допомога нам піде. Ну, так от. Так що, в принципі, чи це в плюс піде такі зміни? Ну, загалом, да. Щодо іміджа країни, так точно.
Ну і в фінансовому плані так само має в плюс піти. А ну, Штати до цього при чому? Ну, чисто цікаво. Давайте. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну така США якось причетні до звільнення Єрмака. Покажіть мені. Скажемо правду. Пуста руна. Лагус. Перт перевернутий. Феху перевернуто далі. Чукану перевернуто. Ну і що? Так, що у нас тут? Пуста руна, Лагус, перт перевернутий, феху перевернута, Беркана перевернута, Вуньо, Райдо перевернута. Ви знаєте, на диво, ну ні. Ну, я, якщо Штати якось і причетні, то явно не напряму. Тобто, ну, прям в прямий вплив Штатів і так далі, ну, не так би виглядав. Тут навіть нема сенсу розбирати. Ну, у Штатів якась інформація була, вони могли на це натякати. Могли. Ось. Чи вони не знали там про всяке різне, що у нас відбувається, то все вони прекрасно знали. Ну, прям, що вони надавили, щоб це такі зміни відбулися, ну, нема тут такого. Ну, до речі, в Штатах, Штати порадіють з того, що у нас зміни відбулися в Офісі президента. Ну, але напряму Штати, ну ні. Ну, а хто? Європа? Ну, давайте Європу подивимось. Так, а ну добре, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну така Європа, наші європейські партнери, причетні до ось звільнення Єрмака, покажіть, скажемо правду. Ейос. Тейос. О, пуста руна, далі що? Манус перевернутий. Наутіс перевернутий. Далі. Ух ти ж йо! І що по фіналу? По Ансузу. А от Європа, да. З боку Європи були такі заявочки. Що у нас тут? Ейвас, Тейвас, пуста руна, Манас перевернутий, Наутіс перевернутий, Іса. Взагалі прекрасно. Евас перевернутий, Ансус перевернутий.
О, Європа ось відстоює свої інтереси. Тиск з боку Європи був, мало того, це бажання правосуддя, бажання справедливості. Але в той же час цей тиск. Таємно, зрозуміло, що ніхто те не афішував. Що таке зміни влади? Європа хоче не тільки змін в офісі президента. Європа б не проти, щоб у нас вибори взагалі відбулися. Отак от. Наутіс перевернутий Іса – це тюрма. Європа за те, щоб торжествувала справедливість і виновні сіли, вину, ну, винуватці сіли у в'язницю. От. Що хоче Європа? Мало того, Іса Евас перевернутий. Обмеження нам всяких різних поставок і так далі. І по Ансузу перевернутому. Маніпуляції йдуть на, ну, відповідно, обмеження і через що? Через порушення закону. Ну, читайте, через корупцію. От. Тому я ж кажу, чи тут Європа, да, Штати прям, ну там зовсім по стоку по скоку, <laughs> навіть на диво. А Європа тут більше тисла на зміну Єрмака, відповідно. Ну, що тут ще дивитись? Чи що це, що це нам принесе, я загалом запитав. Ну, навіть не знаю. В принципі, ну, отак от. А що тут ще питати? Навіть не... О, давайте, може Єрмак десь якусь іншу посаду владі отримає. А давайте. Так, добре, дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка. Ну так от Єрмак після звільнення із посади голови Офісу президента, можливо, якусь іншу посаду отримає при владі, чи то пов'язаною з владою. Покажіть. Скажіть правду. Кано. Хагалас. Тейвас перевернутий. Далі. Соло. Унія перевернута. Пуста руна і далі ж. Ще не визначили до кінця, але загалом дуже схоже, що да, він владу прям повністю не покине. Десь якась інша посада буде, ну, менш така, скажем, на виду, на слуху. Що у нас тут? Кано, Хагалас, Тейвас перевернутий, Соло, Вуньо перевернута, Пуста руна, Ейвас. Ну, ось повторюсь, на даний момент до кінця його долю ще не визначили. Ну, але плани такі є, щоб дійсно він якусь іншу посаду отримав. Щось, до речі, несподіване буде, <laughs> якщо так. А, Тейвас перевернутий, Соло.
Ну, щось явно несподіване може бути так само, ну, не настільки медійна посада, тобто не, не так часто він там буде на людях з'являтись. Але по вуньо перевернуті, ну, все одно печалька йде. Все одно йде печалька, все одно йде розчарування. Пуста руна Ейвас. Ну, до речі, це розглядається варіант його кудись за кордон відправити взагалі. Може, послом кудись поїде, в принципі, чому ні? Варіант. З другого боку, на даний момент ще до кінця його доля не визначена. Але плани такі є на то, щоб його кудись в, на іншу якусь посаду перевести. Тому так. Ну, такі от сьогодні розклади. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!